Казки доброї феї. Крихітка фея. Давним-давно в одній прекрасній країні жили собі король із королевою. І був у них єдиний син. У день свого 18-річчя, коли запрошені на свято гості танцювали і веселилися, королевич раптом засумував. Непомітно для всіх він залишив палац і вирушив до липового гаю, що ріс неподалік. Він не помітив, як опинився на яскраво осяяній сріблистим світом галявині. І що за диво? На траві побачив крихітну фею надзвичайної краси. Помітивши його, фея посміхнулася. «Здравствуй, королевичу! Мене також запрошували на твоє свято. Та що робити такій крихітці в натовпі гостей? Я знаю, що ти часто гуляєш у цьому гаю. Ось і вирішила почекати тебе тут». Вражений красою нічної чарівниці, юнак підійшов і взяв у долоні її маленьку ніжну ручку. Проте фея вирвалася і відразу ж зникла, розсипавшись сотнями прозорих нічних метеликів, які мерехтіли в місячному сяйві. А в руці королевича залишилася тільки крихітна рукавичка, яку він міг натягти хіба що на мізинець. Коли юнак повернувся до палацу, батьки почали розпитувати, де він був, але іменинник не розповів про незвичну зустріч. Притуляючи до серця рукавичку, він думав лише про крихітку фею. З того часу королевич нетерпляче чекав настання ночі. Щойно місяць з'являвся на небі, він вирушував до гаю, щоб зустрітися із своєю феєю. А та, диво дивне, щоночі ставала дедалі вищою. Одного разу за повного місяця королівський син побачив, що нічна чарівниця лише на долоню нижча за нього. Ставши на коліно, він сказав: «Я не можу жити без тебе. Будь моєю королевою. Я з радістю стану твоєю дружиною. Проте, чи можеш ти присягнутися, що все життя любитимеш лише мене одну?»
Присягаюсь, бо інакше й бути не може. Гаразд, відповіла фея, та пам'ятай, я буду твоєю, поки ти вірний своєму слову. Через 3 дні королівство відсвяткувало весілля спадкоємця трону. 7 років принц був щасливий із своєю молодою дружиною. Але на 8-й рік до королівського замку прийшло горе. Вмер старий король. На похорон зібралося дуже багато людей. Найгарніші та найзнатніші жінки країни лили сльози біля труни покійного володаря. І тільки струнка рудоволоса незнайомка не плакала і не схиляла вгорі голову. Вона очей не зводила з молодого королевича. У куточках її яскравих губ притаїлась ледь зневажлива посмішка, а в чорних, мов ніч, очах виблискували вабливі іскорки. Тим часом похоронна процесія рушила до кладовища. Королевич, який вів під руку свою дружину, тричі обертався, щоб лиш подивитися на рудоволосу красуню. Несподівано фея заплуталась у спідниці і ледь не впала. Любий, сукня наче стала довшою, розгублено мовила вона, поглянувши на чоловіка. До чого тут сукня? Роздратовано відповів їй королевич. Дивись під ноги. Королеві не личить бути такою незграбною, ніби проста селянка. Фея здригнулася, почувши з уст коханого такі грубі слова, а спіймавши переможний погляд чорноокої незнайомки, зблідла. Уперше з дня весілля її прекрасні очі наповнилися слізьми. Проте її чоловік, як не дивно, нічого не помітив. Коли всі повернулися до палацу, чорноока дівчина, ніби тінь, почала ходити за новим королем. Там, де він, неодмінно була й вона, а молода королева тим часом танула, зменшуючись просто на очах. Коли зійшов місяць, її розкішний одяг зім'ятою квіткою впав на мармурову підлогу. На зріст королева стала, мов лялечка. Востаннє поглянула вона на чоловіка і зникла.
Молодий король недовго побивався, втративши дружину. Дуже скоро він одружився з рудоволосою красунею, яка зачарувала його. Проте щастя відвернулося від володаря. Не минуло й 3 днів, як нова королева почала допікати чоловікові примхами і скандалами. То діамантового ліжка їй заманулося, то блакитної троянди. Не витримав молодий король, вигнав дружину з палацу і раптом затужив. Лише тепер він зрозумів, що накоїв. Знову з надією почав він чекати настання ночі. Коли на небі з'являвся місяць, він ішов до старого гаю, шукав свою фею, кликав її. Проте дива не сталося. Жодного разу знайомий голос не відповів йому. Нічна чарівниця не змогла пробачити коханому зради. Срібна дудочка Макримонса. Якось Ейн Ок Макрімонс сидів біля свого будинку в Боререзі, що на заході острова Скай. Був він дуже засмучений і часто зітхав, що трава біля його ніг схилялася в журбі. Скоро в замку Данвеган мало відбутися змагання музик, які грають на волинках. Переможець став спадковим волинником Маклеода з роду Маклеодів. Ейн теж знався на музиці і любив грати на волинці, та ніякими особливими талантами не відзначався. Тому навіть не натякав про те, щоб узяти участь у цьому змаганні. Але ж, поклавши руку на серце, він хотів цього понад усе на світі. Тому й був такий похмурий. Зітхання Ейна почула фея, яка пролітала повз нього. Їй стало шкода волинника самоука, тому вона підлетіла трохи ближче і запитала: «Скажи, чому ти такий сумний?» Почувши відповідь, фея трішки подумала і мовила: «Я чула, ти граєш не так уже й погано. До того ж ти гарний і подобаєшся мені. Я можу тобі допомогти».
Ейн зрозумів, можливо, ця хвилина стане вирішальною в його житті, адже маленьким чарівницям зовсім не важко змусити просту очеретяну дудочку грати ніжну колискову, перетворити звичайну воду на найкраще вино чи виткати з павутини пухнастий шотландський плед. Фея простягнула Ейну маленьку срібну дудочку і сказала: «Ось, візьми цю дудочку і встав її у свою волинку. Як тільки торкнешся її пальцями, вона слухняно виконає найсолодшу мелодію. Дудочка коритиметься й тобі, і твоїм синам, і синам твоїх синів, усім спадкоємцям роду Макримонсів. Але пам'ятай, дудочка ця не проста, а чарівна. Ставитися до неї слід дбайливо, з любов'ю. І якщо хтось з макримонців скривдить чи образить її, ваш рід назавжди втратить свій музичний хист». Ейн Ог узяв срібну дудочку, подякував чарівниці і подався до Данвегана, де вже зібралися найзнаменитіші волинщики гірської Шотландії. Один за одним вони виконували на своїх волинках мелодії, які грали свого часу їх батьки й діди. Кожен з них, здавалося, грав майстерніше за попередника. Настала черга Ейна Ога. Він уставив у свою волинку чарівну срібну дудочку і заграв. Всі, хто тут зібралися, затамували подих, адже боялися пропустити бодай один чарівний звук. Коли ж мелодія обірвалася, ні в кого не залишилось і тіні сумніву, хто ж гідний стати спадковим волинником Маклеода. Відтоді макримонси з острова Скай із покоління в покоління залишалися знаменитими волинчиками та композиторами. У своєму рідному Боререзі вони заснували школу гри на волинці, і вчитися в ній мали за честь люди з найславетніших родин Шотландії та Ірландії. Та зрештою настав день, який, як виявилося, був фатальним у славній історії нащадків першого власника чарівної дудочки. А сталося ось що.
Голова роду Маклеодів повертався додому з сусіднього острова Расей. Місце волинника було на носі галери, і займав його за звичаєм один з макримонсів. Погода того дня була поганою. Море штормило. Легке судно шпурляло вгору і вниз на спіняних хвилях. Команда галери зажурилася, і тоді Маклеод попросив волинника: «Заграй-но, щоб підняти наш дух». Макримонс охоче погодився, взяв у руки волинку і торкнувся пальцями срібної дудочки. Проте грати через сильну хитавицю було занадто важко. Пальці раз у раз зісковзували, коли галеру знову і знову кидало з боку на бік. Тим часом на морі здійнялася справжня буря. Одна з хвиль, накотившись на Макримонса, облила його піною і ледве не збила з ніг. Солоні бризки потрапили волинчикові в очі, і він уперше у житті узяв кілька фальшивих нот. «А бодай ти провалилася, нікчемна дудко!» – закричав музика. У гніві він забув про наказ доброї чарівниці, яка подарувала срібну дудочку його предкові Ейну Огу, хоча не раз чув цю історію від свого батька. Хіба можна витиснути з цього мотлоху хоч одну правильну ноту? Як тільки ці несправедливі слова злетіли з уст волинника, він опам'ятався і одразу ж пошкодував про свою нестриманість. Але було вже пізно. Срібна дудочка, мов жива, висковзнула в нього з рук і впала в розбурхані хвилі. Чари тієї ж миті розвіялися, і відтоді ніхто з макримонців вже не міг гарно грати на волинці.